Всім привіт! Сьогодні будемо переставляти ці перепілочки. І будемо перепілочки переставляти в кліточку. От таку клітку. Таке в мене 10, таке в мене буде 6 типу жити. Таке вчора кормуху забабахав. Зараз ми ту поїлку знімемо, поставимо більшу, я зробив, і опалимо, щоб було ліпше. Зараз я опалю і включу. Вже зняв поїлку, опалив, зараз будемо ставити ту поїлку, я вчора зробив. Зараз і встановимо. Вже встановив поїлочку таку. Саморобну зробив. Ось такі перепілочки. Будемо зараз встановлювати. Вже будемо переставляти вже такі перепілки. Переставляти беремо. Давайте беремо перепілочку. Ось вже п'ють. І переставляємо. Зараз переставлю ключ. Вже переставив, тут котки вже поставив, вже йде, даємо вже корму такого несучка, що ти вам вже даю. Вже їдять, вже годуємо перший день, то два вчора пів того, пів іншого, вже не даю чисти. Далі вже мають яйця нести. Вже щось пробували вони їсти, пити з поїлки, я щось пробував один півник, тільки є один півник точно, я знаю. Який то півник, то... О, пробує півник пити. Все, вони вже навчилися і пити, їсти, все. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал, я знімати нове відео. Всім пока.